Коли захворювання очей змінює візуальне сприйняття, людина вже не має нормальної картини світу або мистецтва. Це може бути руйнівним для художника, хоча вплив буде залежати від стилю роботи та ступеня, до якої його мистецтво залежить від дрібниць, тіні, кольору або навіть ілюзій. Хвороба очей може впливати на будь-яку частину ока, включаючи зовнішні тканини, рогівку, кришталик, сітківку та зоровий нерв. Залежно від характеру захворювання та залучених тканин, це може вимагати застосування додаткових коригуючих лінз або уникнути розмивання зору, зміни кольорового сприйняття, підвищеної чутливості до світла та блиску та або погіршення сприйняття глибини зображення. Історія мистецтва пам'ятає багатьох таких видатних художників, наприклад, Мазаччо, чий геній домінував у всьому Кватроценто і веде шлях до пізнього Ренесансу, барокових майстрів Рафаеля і Караваджо, а пізніше Серата, Тулуза, Лаурека і також Ензора, і багатьох інших, включаючи Рік Вутерса і Вінсента Вільяма Ван Гога.